Досліджуй минуле, якщо хочеш визначити майбутнє. Усі є архітекторами своєї долі, працюючи в цих стінах часу. Давайте всі підготуємося до смерті. Підготуйтеся до останньої великої подорожі гідно. Тоді помри славно і без боротьби. Дозволь мені спершу зробити щось велике, що буде розказано серед людей у майбутньому. Кожен із нас має прожити це життя до кінця. Твоє ім'я Ша. Так і буде, так і буде.